Чуєте, як дощ падає? А чуєте, як пташки співають? А це я прийшла по березовий сік. Це пройшло за 3 години. Настільки накапало соку. Ось так. Так що ми прийшли зібрати наш сік. І будемо смакувати. Ось так сік буде далі капав. А ми йдемо додому. Ось. Дуже гарно пташечки співають. Ось така красота. Дощик моросить собі. Морочить, морочить. О, напевно, я тут не злізу, бо зараз впаду. О. Та є то таке. Ау, колючка, акація. Акація колюча. О, ось так. Весна є весна. Трошки вам пташечок зніму. Як вони гарно співають. Ось таке то. Красота. Весна — це є прекрасна пора року. Літо по-своєму, осінь по-своєму. Кожна пора року гарна по-своєму. Ось. Ось такі то справи. Там мій розсадник дерев, що я понащеплювала. Дуже вже цікаво, чи хоч щось прийметься, чи ні. Дуже хотілося б, щоб тих черешень трохи прийнялося. Щоб абрикоси ті, що я ще нащепила, прийнялися. І ті, як їх, сливки. Все ми з Наталкою нащеплювали. Подивимося, чи що прийметься, чи ні. Та й таке то. Ладненько. Десь я до якогось відео його додам, а може й таке маленьке закину, побачу. О.
Кожна пташечка по-своєму співає. Кожна красунечка. О. А дощ — це прекрасно весною. Це дуже гарно і добре. Хто тут у нас є? А? Хто тут у нас є? Ну, вставай, дівчино. Ось така красуня в нас є вухата. Така вухата, така мордата. Чистокровна. Англонубієчка така наша. Так, дівчинка моя? Ай ти. Так, нам вже навіть нема дня. Нам ще сутків нема, я ще маленька. Ну, я апетит маю гарний. Але нап'юся і сплю. І мене нема. То мені вже пора їстоньки. Ось така я. Тут білий бочок. Ну, давай повернемося ще тим боком. Тут є в нас білий бочок. Таких два кружельця є на бочку. Так? Ай, ти моє мишеня. Ой, ти моє мишенятко таке чорне. Кому таку красуню, га? Кому таку красуню? Так, ми поїли смачненько. Смачненько ми поїли. І будемо вже спати. Ось ми наїлися, скільки хотіли. Я наїлася і вже все. Я буду спатоньки, бо я ухляла, уморилася. Трошки побігала, походила. Такою я козою великою стала. Ще трошки і мені вже буде сутки коло 12 години ночі. Так? О, йди. Ухайка ти мала моя. Все. Всім гарного, тихого, мирного <laughs> вечора і міцного здоров'я. Так? Що там ті вушиська? Сухенькі, файненькі. Ой, ой. Ой, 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 ой. <laughs> Ладно, всім удачі.
Знаєте, куди я йду? До речі, всім привіт. А я йду до мами. А знаєте, що робить мама? Мама, що ви робите?
Кури наполохала мені мої всі кури наполохала. Кури, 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 йдіть до мене, мої кури.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ой, який дощ.
Що мама робить? Буду рибу чисти.
То все риба наколдувала.
О, бачите, отакі рибинки я купила, 4 штуки. А це мої санітари прийшли допомагати мені рибу чистити.
Опа.
Ось.
Тютеньки. Мама, може, йдемо до хати?
Ну, вже ж дощиняю рибу може.
Не знаю, такий дощ.
Який там той дощ?
Так, не приближатися занадто близько.
Божа росичка.
Та росичка добре моче.
Ну, то добре, хай падає. Дощу треба.
Кури миються.
Так, мені треба того, миску на ікру.
Оба. Піу. Пу.
Зараз, зараз ще тут є.
Виймаємо дітей риб.
Зараз ми її ще в хаті перемиємо тут тільки. Ой, щоб я ножем не зіпхнула, не став мені туди. На ще.
Там ще є.
Є, є, я знаю.
Та я просто кажу, бо там видно. Я сполохала всіх курей.
Ну, чекай.
Та що ж таке?
О, от тепер все. Тікай, бо кури мої бояться. Кури, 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 йдіть сюди. Кури.
Оба! Ням-ням-ням. Може, вони від дощу ховаються?
Може, від дощу.
Бо під машиною сидять.
Все, виключай. Мий рибу далі.